Підсумковий випуск новин продовжує ефір телеканалу «Сфера ТВ». Яким був цей тиждень у Рівному та області, пригадуємо далі. Вітаю! Зрізати старовинний каштан не вийшло. У Рівному екоактивісти буквально стримували працівників комунальних служб, аби ті не знищили дерево, якому сто двадцять років. Кому та чому заважає каштан і що з ним робитимуть далі, дивіться у сюжеті. Стали щитом, аби не допустити зрізання вікового дерева. У Рівному на вулиці Поштовій екоактивісти та місцеві мешканці вийшли на своєрідний мітинг, аби не дозволити працівникам комунальних служб зрізати каштан, якому вже більше сотні років.
Дивіться, е, розмір цього дерева вимагає від норм, щоб відстань від центру до стіни будівлі була чотири з половиною метри. Тут є два метри з половиною. Вимагають норми, щоб крона не перекривала не більше п'ятдесят відсотків проїжджої частини. Вона не закриває повністю. Другий момент. Е, всі розуміють, що цей стовбур, коли розчахнеться, а цю будівлю ви добре знаєте, е, воно просто проломить її до кінця.
Саме побоювання, що коріння каштана може призвести до руйнування фундаменту та несучої стіни, і стали підґрунтям, аби звернутися до департаменту благоустрою Рівного з проханням зрізати дерево. Однак мітингувальники таких аргументів не розуміють, адже каштан росте на цьому місці вже сто двадцять років, і весь цей час він нікому не заважав.
Це дерево е, тут росте десятки років, як і стоїть цей будинок. І чому це раптом стало заважати прямо зараз, а прямо сьогодні, це питання. Це дерево є частиною е, маршруту вікових дерев Рівного. І е, коли цей маршрут відкривали, це була велика подія для міста, а, то представники інваспорту е, виступали біля цього дерева. І взагалі мені, як глядачці, виглядало, що вони щасливі, що є ще один об'єкт біля них, такий туристичний, який приваблює для них, до них людей. І тоді вони не висловлювали нічого такого, що їм це дерево якимось чином заважає.
А в міській раді, окрім загрози руйнування будівлі, знайшли ще одне пояснення, чому начальник департаменту благоустрою Руслан Гудима таки видав дозвіл на зрізання вікового дерева.
Ну, перш за все, було прийнято рішення департаментом, оскільки там є склад комісії, який передбачає в собі, входять там декілька людей. Вони визначають його аварійність, відповідність, відповідність до того віку, який там є, належить. І тим більше, що Тим були випадки, пам'ятаєте, був буревій в суботу, і теж з нього попадали гілки. Це було прийнято рішення для того, щоб його не було там ніяких моментів, його просто прибрати.
Але й таке пояснення дивує екоактивістів, адже з їх слів вказане дерево не є аварійним, що підтверджує проведена оцінка його життєвого стану, яку можна переглянути на ресурсі інспектрії.
Задовільний стан – це ще далеко не стан, навіть не аварійний, який потребує зрізувань. Бо я ж кажу, після задовільного йде ще незадовільний, це коли є дупла, уже і великі дупла. І аварійний, от про те, що я кажу, навіть інспектори з Поліської екологічної інспекції нам сказали, що аварійний стан дерева – це ще не привід для зрізування. Ми можемо вирізати взагалі все місто, бо хтось побачив, що був буревій, ну, чесно, навіть буревій ламає абсолютно здорові дерева, які у відмінному стані.
Після того, як у соціальних мережах почали масово розповсюджувати інформацію про зрізання стодвадцятирічного каштана, міська влада таки вирішила поставити справу на паузу.
Погодили, що беремо мовно два тижні, визначимо, яким чином будемо далі рухатись, все-таки зробити так, щоб дерево зберегти, не робити поспішних рухів і приділити тому ж увагу, і зберегти приміщення, і зберегти також і саме дерево.
Однак, чи вдасться зберегти дерево, яке входить до історико-культурної спадщини міста, питання відкрите. Адже як міська влада зупинить ріст коріння і руйнування приміщення інваспорту, поки невідомо. Лише за годину мозок може постаріти на три з половиною роки. Щохвилини відмирає два мільйони нейронів. Таке трапляється при інсультах. Це гостре порушення мозкового кровообігу, яке виникає раптово у пацієнтів різного віку. Як розпізнати хворобу, що говорить статистика на Рівненщині, та як попередити недугу, розповіли нашим журналістам в обласному інсультному центрі.
Надія Миколаївна Віра з Гощанщини відновлюється після перенесеного ішемічного інсульту в обласному інсультному центрі. Жінці сімдесят вісім років. Близько тижня тому вона, як зазвичай, займалась домашніми справами та навіть не зрозуміла, що з нею сталося. Зміни помітили рідні вже ввечері.
У мене вже він був, але я не знала, що воно таке. Губа терпла, а то втерпла рука. Ця рука терпла і нога права сторона. Мені зранку я встала і мені пальці стали терпнути на цій руці. То я не знала. І голова морочиться, ой, кажу, щось мені недобре. Але ніхто поняття не мав вдома, що воно там таке. Після вже поприїжджали діти, дочка з зятем, внуки. Е, каже, бабо, Давайте, да визвали скору.
Інсульт – друга за частотою причина смерті людей в усьому світі і основна причина довготривалої непрацездатності. Тому мозок – це час. Чим раніше ви звернетесь до лікаря, тим більше шанси на відновлення та повернення до звичного життя. Наразі Надія Миколаївна почувається краще, дякує лікарям за врятоване життя та розпочала процес реабілітації.
На даний момент пацієнтка стабільна. Вона поступала з порушенням свідомості, порушенням мови, була слабкість лівих кінцівках. На даний момент вона в свідомості, вона притомна, з нею займаються реабілітологи. І ну, подальше лікування – це основне це реабілітація і прийом профілактичних ліків.
В обласному інсультному центрі говорять, цьогоріч спостерігається значне зростання кількості інсультів, на це впливає ряд факторів. Водночас зменшився рівень летальних випадків із шістнадцяти до дванадцяти відсотків від загальної кількості хворих. Наразі у відділенні перебуває близько тридцяти пацієнтів.
За минулий рік весь мали дев'ятсот чотирнадцять інсультів, то тільки за дев'ять місяців цього, цього року вже маємо дев'ятсот сімдесят сім. Війна – це стрес, це не дуже гарне ставлення до власного здоров'я людей. З іншого боку, хотілося б думати про те, що ми краще працюємо, нам більше люди довіряють, приїжджають вчасно, швидка краще, екстрена медична допомога краще працює, і люди не сидять вдома. Тобто у випадку появи ознак інсульту викликається швидка, людей везуть сюди, де вже ми на місці розбираємося.
Лікарі наголошують, при інсультах головне – це час, важливо надати медичну допомогу в перші чотири з половиною години після появи симптомів.
В Україні є така шкала мозок, легко ніби запам'ятовується інсульт, тобто це мозок, відповідно мова, порушення мови, оніміння кінцівок, запаморочення, перекіс обличчя і слабість кінцівок.
Інсульт виникає раптово і не залежить від віку та статі пацієнтів. Це можуть бути як діти, молодь, так і старші люди. Тому фахівці обласного інсультного центру проводять просвітницькі бесіди із учнями рівненських шкіл. У форматі квестів з допомогою коміксів розповідають про інсульт та його наслідки.
Вони задають дуже багато питань, особливо це, як не дивно, діти меншого віку. В них маса запитань від того, чи може статися у них інсульт і що їм робити, якщо інсульт стався в них, до якихось таких прям глобальних питань, як вони можуть профілактувати інсульт, як його лікувати і так далі.
Попередити хворобу завжди легше, ніж її лікувати. Тож, аби не стати пацієнтами інсультних центрів, лікарі радять вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, відмовитись від шкідливих звичок, контролювати рівень холестерину та артеріальний тиск, а у разі необхідності звертатися до фахівців. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному розпочав роботу Центр ментального здоров'я. Громадяни, які відчувають тривогу, неспокій чи дратівливість, зможуть отримати безкоштовну консультацію від лікаря-психолога. З якими ще проблемами звертаються люди та чи вистачає охочих відвідати заклад, дізнавалися наші журналісти.
Подбати про свій психоемоційний стан, позбутися тривоги та знайти відповіді на хвилюючі питання. У Рівному відкрили центр ментального здоров'я. Громадяни, які відчувають неспокій, дратівливість, зіштовхуються з порушеннями сну чи апетиту, можуть отримати тут безкоштовну консультацію фахівця. За словами заступниці директора Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я населення Олени Гандзюк, новий сервіс покликаний зробити психосоціальну підтримку доступною для усіх верств населення.
Це новий формат, новий підхід, де ми вчимо людей піклуватися про своє ментальне здоров'я в трошки іншій площині, зрозуміти, що це повсякденна потреба. Не коли вже край і коли треба звертатися до психіатра, те, що в нас існує в нашій уяві. А ми переформатовуємо відношення своє до ментального здоров'я, і фактично це перша така платформа, площина для того, щоб ми зрозуміли, що надати людям отакий сервіс.
Відкриття центрів ментального здоров'я в українських регіонах – ініціатива першої леді Олени Зеленської у межах програми ментального здоров'я «Ти як?». У Рівному відповідний кабінет облаштували на базі обласного центру психічного здоров'я населення на вулиці Дубенській, шістдесят чотири. І за словами генеральної директорки закладу Людмили Країнської, вже у перші дні роботи чимало пацієнтів записалися на консультацію.
Від вчора ми вже отримали понад тридцять дзвінків. Відповідно, в нас вже на цей тиждень проведені йдуть записи на консультацію до лікаря. Особи з чотирнадцяти років, вони можуть самостійно звернутися без супроводу батьків і опікунів, звернутися, зателефонувати. Відповідно, наш працівник запише на певну годину конкретну для того, щоб можна було прийти на конкретну годину і отримати відповідну допомогу, консультацію.
Виявити причини тривожних станів та впоратися з ними допомагає лікар-психолог Анастасія Куц. З її слів, до центру звертаються люди різного віку та статі, здебільшого це жінки віком від тридцяти до п'ятдесяти років, і у кожної з них свої проблеми. У когось на війні перебуває чоловік, а хтось не може впоратися із затяжною депресією.
Переважно такі симптоми, як депресія, тобто небажання чимось зайнятися, такі як тривога, безсоння, апатія.
У планах ініціаторів створення центру ментального здоров'я відкрити такі заклади у віддалених районах області, а у найближчій перспективі, щоб громадяни, які не мають можливості приїхати, отримували допомогу на гарячій лінії. Записатися на прийом до центру у Рівному можна за номером, який ви бачите на своїх екранах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Укрпошта презентувала новий блок у серії «Героїчні професії», присвячений Дню залізничника, який відзначається четвертого листопада із назвою «Залізні люди». У Рівному провели спецпогашення разом із працівниками Рівненської залізниці. Детальніше про дизайн, тираж, номінал та історію нової марки дивіться у сюжеті.
Залізні люди – новий поштовий блок у серії «Героїчні професії», присвячений працівникам Укрзалізниці, презентували у Рівному напередодні Дня залізничника, який в державі відзначають четвертого листопада. Сюжетом для марки стала одна з історій стійкості та професіоналізму залізничників під час ворожого обстрілу евакуаційного потяга, який відправлявся з Херсона до Львова.
Коли обстрілювали Херсон, ракети попали в залізнодорожний вокзал, загорівся потяг. І не дивлячись на те, що був хаос, була повітряна тривога, працівники залізниці миттєво відреагували, вони не розгубилися, вони відцепили палаючий вагон, надали допомогу провіднику, який зазнав поранення. От, і з запізненням чотирнадцять хвилин даний потяг вирушив до станції Львів.
Поштовий блок складається з двох марок, тираж спецвипуску невеликий, всього сто п'ятдесят тисяч примірників. Рівненщина отримала тисячу. Окрім марок, випущена листівка та конверт першого дня. Усе це можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти.
Поштовий блок, який ми сьогодні проводимо спецпогашення, на ньому зображено дві марочки. От, це одна марочка «Евакуаційний потяг Херсон» і друга «Львів евакуаційний потяг». От, марка номіналом W, що дорівнює півтора долара. Цією марочкою можна пересилати прості листи за кордон.
Спецпогашення марки провели символічно із рівненськими залізничниками на станції Рівне, куди щоденно прибувають та відправляються десятки потягів. Загалом за час повномасштабної війни працівники Укрзалізниці із зони активних бойових дій і тимчасово окупованих територій евакуювали близько чотирьох мільйонів громадян.
Від всіх залізничників України ми дуже вдячні всьому населенню України, що вони з розумінням відносились до нас в ті тяжкі часи. Ну, ми, як залізничники, зобов'язуємося, як говориться, задовольняти весь попит наших громадян України, нашого народного в перевезеннях як пасажирів, так і багажів. Ну, темпів збавляти ми не будемо, будемо працювати тільки для перемоги.
Це вже другий поштовий блок у серії «Героїчні професії». Перший був присвячений воїнам світла, енергетикам. Але, як запевняють в Укрпошті, точно не останній. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У селі Колоденка Рівненського району відкрили простір «Дружній до дітей та молоді». Юні мешканці Корненської громади зможуть відвідувати тут різноманітні розвиваючі заняття та майстер-класи, спілкуватися і розважатися з однолітками. На відкритті закладу побували наші журналісти.
Простір, дружній до дітей та молоді, відкрили у селі Колоденка, що неподалік Рівного. Це один із дев'яти таких центрів, які мають з'явитися в області до кінця року. У цих кабінетах діти зможуть цікаво та корисно проводити час, відвідувати майстер-класи, заняття з арт-терапії та долучатися до різноманітних ігор.
Простір, який буде доступний всім дітям громади, абсолютно всім, за запитом для проведення майстер-класів, різних занять, тренінгів, такі як Open Space, причому їх є два, такі для старших діток і там є поряд для меншої ланки, таких зовсім малюсиків.
Профінансував відкриття цього простору у Колоденці швейцарський фонд. Корненська О Т Г зі свого боку надала приміщення, зробила ремонт, щоб діти могли безпечно навчатися та розвиватися у комфортних умовах.
Колоденка – це один із найбільших населених пунктів громади. І тут, якщо брати, от в школі в нас навчається біля п'ятсот учнів. Їх, крім того, що вони всі працюють як за напрямками освіти і в напрямку культури в будинку, в цьому клубі, то їх десь треба забирати від гаджетів, їх треба забирати з вулиці. І от саме в цьому плані ми вирішили тут його зробити.
Відкриття простору важливе ще й тому, що в Колоденці немає дошкільного навчального закладу, і маленькі мешканці села зможуть тут проводити частину свого часу. Анастасії вісім років, і дівчинка тішиться, що з'явилося місце, куди вона може прийти після школи.
Мама ходить на роботу, а бабусі багато роботи, і я думаю, що я після школи сюди буду ходити.
Знайшов цікавинки у новому закладі і молодший братик Анастасії Дмитро. Що тобі найбільше сподобається?
Ем, машинки.
Машинки. А які ти машинки найбільше любиш?
Оті, що мені мама, оті, що мама мені має купити на день народження.
У двох навчальних кабінетах простору зможуть одночасно перебувати кілька десятків дітей. Тут є розвиваючі ігри, розмальовки та інше необхідне для дозвілля і розвитку малечі приладдя. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівняни отримали можливість повернутися у минуле та подивитися, якою була центральна вулиця міста сто років тому. На основі документів і світлин працівники архіву та історики відтворили соборну міжвоєнного періоду у цифровому форматі. Про особливості цього проекту та хто долучився до його створення, розкажуть наші журналісти.
Переміститися у часі і прогулятися стареньким та затишним центром Рівного, екскурсію у минувшину Соборної, її архітектурних особливостей та майже до деталей відтворених будівель можна здійснити завдяки проекту «Віртуальне Рівне. Подорож у часі центральною вулицею міста».
На місці сучасного Майдану Незалежності до початку сімдесятих років на розі тогочасних вулиць Ленінської та Міцкевича стояв гарний двоповерховий будинок з мансардою і підвалом, у якому в міжвоєнний період розміщувалася відома кондитерська та пекарня Ярослава Велетяла.
Директор Державного архіву області Олег Дзецько розповів, що на реалізацію ідеї вдалося залучити грант від Українського культурного фонду, а найголовніше – зібрати команду людей, істориків, дослідників, архівістів, які виконали масштабну роботу.
Ми винайшли свою машину часу в Державному архіві Рівненської області, яка зможе перенести містян в тогочасний міжвоєнний період і насолодитися тою архітектурою, яка, ну, на жаль, на відсотків дев'яносто, яку ми вже не побачимо.
Один із тих, хто передав найбільшу кількість старих фотографій та документів до архіву, дослідник історії Рівного Василь Гудзій. Чоловік був залучений у цей проект ще з березня. Каже, що найважче було зрозуміти, де який будинок знаходився, особливо у районі сучасного драмтеатру та пам'ятника Марії Несвицькій. З тієї пори міжвоєнного маленького Рівного до наших днів вціліло не так багато будівель. Майже незмінним залишився поштамт навпроти універмагу та Свято-Воскресенський собор. Сучасна Соборна у ті часи називалася вулицею третього травня на честь Дня польської конституції, а саме Рівне мало нагадувало сучасні свої обриси.
Типове містечко, єврейське містечко. Типове єврейське містечко з залишками російської архітектури. А використовували світлини різних періодів, різних і двадцятих років, і тридцятих років, і навіть радянського часу використовували, тому що були місця, де взагалі нічого, розумієте, ні в архівах, нічого.
Один із тих, хто відповідав за технічне втілення проекту, Андрій Малюський. Чоловік розповів, що раніше відтворював подібні речі у меншому форматі, до прикладу в Острозі, де збереглося більше старовинних будівель. У проекті віртуального Рівного Андрій перетворював звичайні фотографії, документи та схеми у повноцінну три де-модель, щоб глядач зміг максимально реалістично побачити, яким тоді був центр Рівного.
Подібні проекти вже були в Україні, але вони скоріше були про окремі будівлі або про кілька будинків, там частинки, маленькі частинки вулиць. Тут е, мова про те, що ми зробили десь приблизно півтора кілометра е, ділянку вулиці, е, постаралися відтворити усі будівлі, які були на цій ділянці.
Розробники проекту та місцеві дослідники сподіваються, що віртуальна Соборна лише старт масштабного екскурсу в історію інших вулиць та районів Рівного. До прикладу, Василь Гудзій запропонував ідею, які місця варті того, щоб про них теж згадали і оцифрували.
Якби я був керівником проєкту, я б його почав від Пушкіна, від Пушкіна і закінчив би залізниці. Особливо це залізниця, там дуже, дуже багато було. Там було декілька фотоательє, був кінотеатр, там Готель був, там, там такий район, що і, і головне, що матеріал є для цього.
Подивитися повну версію відеоекскурсії минулим центральної вулиці можна буде на фейсбук-сторінці Державного архіву Рівненщини з третього листопада. Серед найближчих планів архівістів вдосконалити існуючий проект, створити таблички з ку ар-кодами уздовж Соборної, щоб містяни та гості обласного центру мали можливість за допомогою своїх гаджетів перенестися у минувшину та дізнатися більше про історію Рівного. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному діти і молодь з інвалідністю демонстрували свої барви життя. В обласному центрі відбувся щорічний захід, на якому обдаровані українці різного віку показували свої таланти. Як це було, дивіться у сюжеті.
Одинадцятирічна Соломія – вихованиця Центру реабілітації «Крок». Співає, танцює та пише вірші. Свої вміння і таланти дівчинка вже кілька років поспіль демонструє на обласному конкурсі творчості «Барви життя».
Я кожного року приймаю участь у «Барви життя». І я сьогодні танцювала, виконувала свої власні вірші та співала.
Цьогоріч дівчинка отримала декілька відзнак, адже із сімнадцяти зареєстрованих номерів в половині Соломія брала участь.
Я зі своїми друзями виступала та ще з одним хлопцем. Вісім номерів моїх було.
Конкурс «Барви життя» загальноукраїнський, йому вже понад десять років. До повномасштабного вторгнення і ковіду журі обирали переможців, які представляли Рівненщину на підсумковому етапі. Останні два роки захід відбувається лише на обласному рівні. В ньому беруть участь спеціалізовані заклади.
До цієї ініціативи зазвичай долучаються заклади і осередки спеціалізовані, які займаються і працюють із дітьми та молоддю, з особами з інвалідністю. І серед таких дітей дуже багато є талановитої молоді, яка хотіла би себе проявити і має бажання і можливості про себе заявити, про свій талант.
Цього року журі серед п'ятдесяти одного учасника вирішили не обирати переможців, натомість відзначили подарунками і сертифікатами всіх без виключення.
Ми нікого не обділили, п'ятдесят один учасник, ми так і підготували таку кількість подарунків. Це скромні подаруночки, враховували гендерну рівність, тобто дівчаткам окремо, хлопчикам окремо, блокнотики, дещо з канцелярії, є пледики для старшої вікової групи, є якісь розфарбованки, м'які іграшки.
Традиційно конкурс має кілька вікових груп – це дітки молодших, середніх і старших класів, а також молодь, яка вже закінчила навчальні заклади, однак продовжує займатися у центрах реабілітації і розвитку.
На жаль, наше суспільство ще не готове, ну, скажімо, Розкривати у загальному просторі таких особливих людей. Тому ми заснували таку ініціативу, яка би була спрямована виключно на візуалізацію і на демонстрацію їхньої творчості.
Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на нашому сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і сторінках телеканалу у соціальних мережах. На все добре!